Коротше, друзі, увага! Случилось чудо. Американці готують таємну угоду, де буде визначено, коли настане мир. Ніколи не було такого. І от опять. прямо зараз тривають консультації в США і так далі. Але це виглядає вже серйозно. Просто фішка в тому, що зараз у США і Європи через це почались проблеми, конфлікт інтересів. Але що саме цікаве, тут США ну явно виглядає лідером всієї цієї позиції, бо вони диктують правила, більше всього грошей, вони всім дали, більше всього можливостей, більше всього, самі знаєте, чого відправили, і вони, типу, у руля. Поняла, така от історія. Тому в цій всій історії, що вам хочу сказати, всі українці, у яких є паспорт України зараз, от для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську ЗП, поняло? Американського рівня. Дуже багато американських блогерів і так далі. Потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент там в інстаграмі, Ютубі і так і так далі. Якщо у вас є доступ до інтернету, телефон, доступ до інтернету, і скачаний TikTok, Фейсбук і так далі. Для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам розкажу, як це працює. Клікайте там в шапці профілю. Я думаю, ви прекрасно знаєте, куди треба переходити. Два дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде, і так далі. Ну, от реально можна отримати. Неважливо, де ви знаходитесь. Італія, Іспанія, Німеччина, Франція, Україна, Параба. Па Головне, доступ до інтернету і все. І е, декілька разів просто треба це повторити ці дії, щоб зрозуміти, як це все працює, і можна вийти на рівень американської ЗРП, ЗП. де б вони знаходились. Перший раз такий набір робимо, е, збираємо команду, і все вперед, погнали. Коротше, тепер ми дивимося. Ну, це що в цій ситуації може нам допомогти. За своє життя треба думати, бо як бачимо, що за нас ніхто не думає, всі просто щось своє мутять, крутять, нам понав'язували кучу рі, різних наратів. Ми з вами сремся через це все в. Е, е, Багато людей повтрачали життя, багато людей сенс життя повтрачало, багато людей близьких повтрачали. Люди просто розгублені і так далі. Я тут дуже, типу, за патріотичні настрої, і мені дуже хотілось би, щоб все було у нас дуже хорошо і, і і проукраїнське, і так далі. Але дивлячись на все довкола, ну треба просто зайнятися своїм життям, і все створюємо зараз можливості, як можна по Ну самі знаєте, де клікати, що шукати, як переходить. Я думаю, пояснювати не треба. От до речі, це для вас і показник. Якщо ви перейшли, все вітаю для вас. Це буде дуже легко.